Було водні тренування на стрільбищі Іногородньому, теж на тих землях, яких вже хочуть давно знищити базу, знищити цей комплекс. Нікому це не, не цікаво. Влада піариться, популістично, бреше, цинічно бреше. Говорять, що будуть прийматися міри, нічого не приймається. Провели тренування, були от з моїм побратимом, яким брали участь на захисті Донецького аеропорту, Ігор Блаватнік. Після чого ще з одним товаришем ми виїхали в сторону міста Тернополя, де по дорозі мали поздоровити одну людину з днем народження, запросили такий маленький експромт. Заїхали туди, там була рівенська делегація, в окремому залі в першого поверху глобуса. Після чого були замічені великі групи осіб атлетичного, атлетичної будови, які переміщалися туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну, там був такий, як вони мотивували тим, що вони переходять через наш зал, бо їм треба то в туалет якийсь там, в якому тому крилі, то, то, то тим, то тим. Ну, після чого там е, періодично вони після себе не закривали двері. Ну, накалялася обстановка. Е, було сказано, що ну, хто вони є. Вони є тітушки, бо
Я вибачаюсь, будь ласка, а глобус який?
це всім відомо.
Той, що біля аеропорта?
Ні, ні, це, це не глобус, це вже е, і по-іншому називається.
На дружбі.
Ага.
І от, е, так як, в принципі, привик називати свої речі своїми іменами, якщо зелене – це є зелене, чорне – це є чорне, біле – це є біле. Люди, які за тисячу гривень в день їдуть до нас додому в тил з сходу України, там, де, де є війна, де ми бачили на протязі майже трьох місяців, що вони витворяли на Майдані з нашими патріотами. Є вже всім відомий стереотип, вимальований, хто такий тітушка, хто такий там патріот, хто воїн, хто воїн-доброволець. Ну, є, є моменти, ми вже всі побачили, четвертий рік йде війна.
Так що сталося?
Після чого була на, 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 вже накалена атмосфера до, до моменту такого серйозного. Вони дочекалися, поки там вже, в принципі, ми почали розбігатися. Мій побратим вийшов, е- в, відійшов, відлучився на деяку хвилину і е- було скоєно напад.
Скільки було чоловік?
Ну, то я вже не бачив, скільки там, то що десь троє товклися, да, товклися вже зверху троє.
Ну, приблизно. Почало троє, так? Да?
А ну, всього там їх було, то, що я бачив, більше.